Всім привіт, друзі! Це проект «Без цензури», я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і давайте розбиратися з дуже неприємними новинами, які просто вибивають таки ґрунт з-під ніг українців. І мова навіть не про удари армії Російської Федерації по Дніпрогес, їхнє свідоме стирання вулиць у місті Запоріжжя і такі щоденні спроби зробити місто Харків непридатним для життя. Давайте почнемо зі статті Financial Times, яку тепер всі обговорюють, про те, як один неназваний чиновник Сполучених Штатів Америки спілкувався з українським ГУР МО і Ес Бе У і дуже сильно просив не посилати українські безпілотники атакувати російське ен пе зе. Мовляв, як же ж так, буде підвищуватися ціна на нафту, відповідно, буде підвищуватися ціна на бензин, а це дуже невигідно, тому що, наприклад, в такій чудовій країні, як Сполучені Штати Америки, відбуватимуться дуже скоро президентські вибори, і там ціна пального для твого старенького батьківського мустангу – це от прямо таке топ-питання. Топ-питання для місцевого виборця, яке буде турбувати і буде таким вирішальним, чи прийде той виборець, наприклад, і проголосує за Джозефа Байдена чи Дональда Трампа. Далі з'явилася ще одна дуже така специфічна новина, яка не додає оптимізму. Справа в тому, що Франція і Китай дуже радили українському НАЗК сховати список оцей, оцих всіх друзів, які до цього часу продовжують торгувати в Російській Федерації. Це, наприклад, такі компанії, як Леруа Мерлен, як Ашан, тому що, мовляв, оцей список, який перебуває в публічному такому доступі, він дуже-дуже псує торгівлю для цих компаній, а торгівля не йде, грошики у бюджет не поступають, як же ж так? Треба, щоб український уряд сховав цей список, тому що воно якось репутаційно не дуже. Далі відбулася ще одна дуже цікава новина. В Україну приїздив сенатор-республіканець Ліндсі Грем. Як ви знаєте, цього пана Дональд Трамп, очевидно, сватає на посаду свого віце-президента. І цей місьє прийшов сюди, в Україну, і почав укатувати нас, що треба, мовляв, провести мобілізацію до двадцяти семи років. По ходу я от проаналізувала його заяви. Очевидно, що уявлення у багатьох американців, в незалежності, в якій партії вони перебувають, що от нинішня російсько-українська війна – це от таке місиво під Пашендалем зразка Першої світової війни, і якщо це тебе там не торкається, якщо ти мешкаєш за тисячі і тисячі кілометрів, то абсолютно пофіг. Хай ото там мобілізуються, хай виграють свої війни руками, лиш би не чіпали ен пе зе, тому що треба нафта, треба галони, щоб бензину коштували.
притомну кількість грошей, і все буде добре. Ну і нарешті, знаєте, що абсолютно так стало вінцем оцих поганих новин, це приїзд абсолютно несподіваний радника Джозефа Байдена з питань національної безпеки Джейка Саллівана, який, по суті, знаєте, на мій смак, він приїхав до Києва із візитом відчаю. Тому що, насправді, у його заяві на прес-конференції з Андрієм Єрмаком було дуже багато таких пустих слів, пустого оптимізму. Так, він сказав, що Конгрес, да, буде там приймати оцей законопроект про військову підтримку України, але, що цікаво, не прозвучали, наприклад, слова про те, що Україна буде в НАТО, і вперше були замовчені слова, якими дуже любили розкидатися американські високопосадовці, про нашу перемогу із територіальною цілісністю. Тому в мене є такі підозри, що, можливо, оцим неназваним високопосадовцем із видання Financial Times був якраз Джейк Салліван, який озвучив таке прохання до українських ГУР МО та Служби безпеки України. Ну а тепер давайте ж перейдемо до безпосередньо тих ударів, які нанесла Російська Федерація по Дніпрогес. Після цих новин, що російські ракети свідомо стерли цілу вулицю фактично у місті Запоріжжя, і щодня ми отримуємо новини, як Російська Федерація робить непридатним до життя місто Харків. Я спеціально промоніторила, що ж там світ, можливо, є якась глибока стурбованість. І, знаєте, я хочу нарешті сказати, що варто визнати і говорити про це відверто, що Україна, очевидно, втратила свою геополітичну ініціативу. І, на жаль, багато цьому посприяла оця пихатість Володимира Зеленського, оці всі танці навколо Валерія Залужного, нагнітання багатомісячне стосовно Збройних сил України і, на жаль, оточення самого пана Зеленського лизоблюдами із аватарками погано компетентних у справах міжнародних Андрія Єрмака та Ігоря Жовкви. Саме отакі лизоблюди, саме отака команда, яка у нас займається міжнародним напрямком, тепер уже б'є напряму по Україні. Саме тому Франція і Китай намагаються вирішити свої торгівельні питання за рахунок України. Саме тому Джейк Салліван приїздить і розповідає нам, що да, треба, щоб Україна була там незалежна і суверенна, але вперше замовчує щось про територіальну цілісність. Далі приїздить оцей республіканець Ліндсі Грем і розповідає нам, що вам, мабуть, треба перейти на кредитний, значить, спосіб підтримки своєї армії. Окей, ми не проти, але давайте, давайте вирішуйте щось в Конгресі, як ви будете підтримувати Україну, тому що це безпосередньо в ваших інтересах. І останнє, оцей неназваний чиновник, який е, дає поради українським ГУР МО і С Б У, як їм правильно вести війну. Війну, в якій зараз ми опинилися самі, по суті, наодинці, Так, із допомогою певних там партнерів, але а, зараз така гостра фаза, яку ми витягуємо в основному самі. І з'являється купа порадників, які радять українській армії, як же правильно треба бити чи не бити по російській території. Да? Без атакамсів, еф шістнадцять і таурусів, яких, мабуть, дочекаються хіба наші правнуки. Так от, давайте поговоримо про дуже важливу річ. Якщо ми і надалі будемо втрачати нашу геополітичну ініціативу, то може вийти так, що коли ми підійдемо до тих переговорів із Російською Федерацією, які все-таки неодмінно будуть у майбутньому, то Україна, як безпосередній учасник цієї війни, як жертва цієї війни, як країна, руками якої спинами виграється ця війна, вона, на жаль, буде не в списку таких топ-переможців. Україна буде в вигляді такої суші-гьол, яку от кладуть на столі, на корпоративах багатих бізнесменів і їдять із її тіла сушики. А в ролі цих топ-бізнесменів, які влаштовують цей корпоратив перемоги, можуть опинитися якраз названі мною країни Франція, Китай, Сполучені Штати Америки та інші, хто захоче урвати своїх торгівельних преференцій із нової геополітичної ситуації. І що тут варто знати? Коли стається величезний біль, такий, як трапився сьогодні із цим Дніпрогес, із знищеною вулицею в місті Запоріжжя, із новими ударами по місту Харків, то це лише наш біль, і він не колише нікого. Тому робимо такі висновки. Російське ен пе зе – це дуже така смачна ціль, щоб її не переслідувати і не знищувати. Мені здається, що наше ГУР МО, що наше ес бе у, що наші Збройні Сили України і наше ве пе ка нарешті нащупало слабку ланку російської оборони. І ще нащупало воно її в той момент, коли в Російській Федерації триває теж посівна кампанія і перебуває на піку їхня військова промисловість. Самі росіяни визнають, що цей рік у них буде піковим для їхнього ве пе ка, більш щось краще вони вже зробити не можуть. Тому вони будуть дуже старатися в цей рік нанести максимальний урон саме Україні, нашим містам, нашій промисловості і нашим енергооб'єктам, що ми, наприклад, і побачили вранці двадцять другого березня. І що тут варто було б робити Україні, щоб якісь неназвані чиновники не передавали привіти українському ГУР МО і ес бе у? Обов'язково включати голос і пояснювати різним міжнародним партнерам, для чого ми це робимо. І обов'язково підкреслювати, що ми робимо це виключно в законних рамках. Тому що, вибачте, але з тих ен пе зе пальне іде саме в техніку, яка працює на українському фронті. Тому це абсолютно наша є законна ціль.
І слава тобі, Господи, щось таке вже прозвучало від пані Ольги Стефанишиної. Це була достатньо притомна заява, але таких заяв мало. Прямо зараз уже наші депутати від опозиції, від партії «Слуга народу» мали б бути по всіх країнах світу у різних парламентах і розповідати про геноцид українців, про удари м, по Дніпрогес і про те, як росіяни знищили цілу вулицю живими людьми в місті Запоріжжя. Далі. Я знайшла золотий аргумент для наших західних партнерів. От знаєте, останнім часом з'явилося дуже багато новин від різних країн, від різних урядів Європейського Союзу, що, блін, ну треба ж якось готуватися. Там же Росія готує там буквально за два-три роки напад на країни НАТО. Врешті приїздив, наприклад, керівник військового комітету НАТО Роб Бауер, який теж підняв питання про те, що НАТО має бути готове до нападу на Російську Федерацію. І що б мали робити українські чиновники, українські спікери, ті люди, які представляють Україну на міжнародній арені. Ми б мали зіграти на страху. Наприклад, сказати нашим західним друзям: ви панічно боїтеся нападу Російської Федерації? Ми дивимося статистику по вашому розкладу, скільки у вас там збирається мобілізуватися ваших місцевих метросексуалів, чоловіків. Так вибачте, ці цифри, наприклад, в Німеччині і Польщі, я сама особисто бачила цю статистику, набагато нижчі, ніж навіть зараз в Україні. Коли у нас тут іде кампанія, що всі ж таки ухилянти і не хочуть мобілізуватися. І от повірте, якщо ми дивимося цю вибірку Європейського Союзу, то там потенційних ухилянців, які у разі чого, в разі нападу на їхню країну, там Російської Федерації, Китаю, ще там когось, таких набагато більше буде перепливати ближню річку, Дунай, Майн, Ла-Манш в рази більше, ніж зараз у нас людей перепливає невдало річку Тиса. І от цим нашим західним друзям варто було б пояснити, що любі наші західні партнери, що винос оцих самих російських ен пе зе, це ми просто мінусуємо тони мастил, тони солярки для російських танків і сонцепьоків, які підуть брати Берлін, Варшаву і Будапешт. Це ж вигідна історія для нас усіх. Вибачте, це пряма інвестиція України прямо зараз, нашого ГУР МО і ес бе у, в спокій Європи. Аби у недалекому майбутньому європейські метросексуали з зализаними лакованими зачісками відпочивали собі на своїх чарівних курортах десь там на Ібіці, пили коктейлі, а не сиділи десь в окопах під Вільнюсом і морозили там сраки.
Далі хочеться поговорити про любителів простих рішень. Особливо напередодні різних виборів, яких у дві тисячі двадцять четвертому році не бракуватиме ні в Сполучених Штатах Америки, ні в низці інших наших країнах, ну і дружніх, і не дуже. Знаєте, варто чесно визнати, що низці електорату в, том, в тій же самій Америці є абсолютно посрати, що тут відбувається в Україні, так, аби бензин був дешевий. І коли я дивлюся на цього пана Джейка Саллівана, я дуже чітко розумію, що якби ця людина жила сто років назад, із неї б міг вийти дуже шикарний бутлегер, а не людина, яка відповідає в компанії, в, в команді Байдена за національну безпеку. Коли я десь бачу ім'я Вікторія Нуланд і Україна, слава Богу, вона вже звільнилася, але тим не менше до недавнього часу українські питання – це була її парафія. Я згадую абсолютно не ті печеньки, які вона намагалася привезти на Майдан дві тисячі чотирнадцятого року. Я згадую її участь у тому самому ядерному роззброєнні, яке трапилося не без участі Сполучених Штатів Америки всередині дев'яностих. І так само я ще згадую статті її чоловіка Роберта Кагана, який буквально за два дні до повномасштабного вторгнення писав про те, що дуже скоро ми прокинемось в новій такій реальності, де буде абсолютно інший світ. І лише потім стало зрозуміло, що це було про ту нову реальність, де західний світ не давав нам більше трьох днів, де західний світ був абсолютно вже згоден на окупацію України і поглинання нас для подальшої окупації різних країн Східної Європи. Але зважте, що у такому випадку у Російської Федерації був би ще додатковий ресурс, плюс тридцять сім мільйонів людського ресурсу і низка української промисловості, українських копалин, які б працювали б уже на військову машину Російської Федерації. І, безумовно, за такого розкладу з українцями б ніхто не панькався, не було б жодної програми для біженців, не було б оцього ю фор ю від Байдена, да? Не було б ніяких курсів мов в низці країн для інтеграції українців, і не було б ніяких безкоштовних хат для численних українців, які знайшли прихисток в різних країнах Європейського Союзу. Коли я слухаю, наприклад, пана Макрона, так, я поважаю його за гострий розум. Це справді непересічна людина, яка відчувається, що там є і порода, і освіта, і реальна робота.
Але в той же час я згадую, наприклад, попередні мирні ініціативи Франсуа Оланда в дві тисячі п'ятнадцятому році. Це мова йде про Мінські угоди, які фактично Оланд і Меркель змусили підписати Україну, Україну у вигляді там Петра Порошенка. І ще раніше ми згадуємо Ніколя Саркозі, який у нас отримав реноме миротворця, коли була російсько-грузинська війна. Ці мирні ініціативи у майбутньому своєму не принесли ніяких вигод серйозних ані Україні, ані Грузії. І от ми підходимо до моралі. Що ж робити Україні? Знаєте, ми дуже давно і довго говорили про те, що, очевидно, нас чекає якийсь шлях, як в Ізраїлю, і я тепер дуже чітко розумію, чому Ізраїль після своєї війни, війни судного дня, зробив певні висновки. Я нагадаю, що тоді Сполучені Штати Америки викидали коники, коли Ізраїль потребував, до речі, допомоги. І після того вони зробили ставку на власну таку загальну мілітаризованість, коли не можна сказати, що я там жінка, я там чоловік, я не буду служити в армії, і на власне В П К. Тому, щоб було поменше розмов у різних Financial Times від різних неназваних чиновників, в якихось чомусь читаються риси Джейка Саллівана, у нас мають бути свої дрони, ракети, у нас має працювати власне В П К. Щоб ми не виправдовувалися, що що ж там сталося на якомусь російському ен пе зе чи на російському аеродромі, і, блін, ми ж оце ж маємо щось там говорити, тому що нам щось не дадуть. У таких випадках, коли ти готовий на всі сто, ти можеш робити все, що тобі заманеться. Причому робити це мовчки, якісно, без зайвих прес-релізів. Звідки ми знаємо, що, що це трапилося? Тому мені б дуже хотілося, що якщо ми там робимо якісь удари на майбутнє, то українське ГУР МО і ес бе у не світили зайвий раз, що це справа їхніх рук. Давайте ми будемо чесно говорити, що а це не ми. Можливо, це місцеві працівники так невдало покурили біля резервуару з пальним. Можливо, треба придумати якусь історію про те, що це якийсь там народний месник, Євлампій Пригожин, наприклад, працює на цих російських ен пе зе. Треба діяти хитро і не відсвічувати. Тому що ми живемо в жорсткому світі, нам треба покладатися на власні сили і розуміти, що в нас немає друзів, крім нас самих. Крім українців, які витягують цю війну Щодня, попри все, саме ми повертаємо наші міста до життя, скільки б їх не гатила ракетами Російська Федерація. Але знаєте, для розуміння хочу зафіксувати лише одне. Дуже погано, що ми опинилися в ситуації, коли ми маємо чудовий набір, прекрасна українська армія, наші незламні люди, але, на жаль, в якості державників у нас довбні, які не вміють вести ані внутрішню політику, тобто мобілізувати українське суспільство для подальшої боротьби, ані внятно розказати, що хоче Україна, що може Україна, навіть в нинішній ситуації, запропонувати світу і відстояти свої інтереси. Коли якісь люди і уряди хочуть урвати свій шматок за рахунок України. На жаль, варто сказати, що команда Зеленського три роки до повномасштабного вторгнення свідомо підрізала наше українське В П К. І нині, якщо так уважно почитати їхні заяви, проаналізувати дії, то я впевнена, що потужні менеджери Володимира Зеленського не проти б взяти якісь біткоїни від Китаю, махнути рукою, сказати, ну от у нас є лінія розмежування, і взагалі ми врятували низку людей від мобілізації, давайте переобирати Зеленського вдруге. Тому кожен з нас, хто доживе до планових виборів, має зробити певні висновки. І зафіксувати нарешті, що не можна президентом, прем'єр-міністром і депутатом обирати коміків і просто психічно ненормальних людей, які потім двадцять чотири на сім займаються виключно дискредитацією армії і тих людей, які є професіоналами, але які не подобаються Андрієві Єрмаку. І головний висновок – у нас немає друзів, у нас є просто сусіди, а друзі ми самі собі. Що ми зробимо, те з нами і буде. Всім дякую за увагу, це був проект «Без цензури» і маленькі короткі висновки про неприємні речі. Дякую.